Я сьогодні святкую, реально святкую завершення курсу «Пара нового часу». Третя фінішна лекція була вчора. І це настільки було неймовірно. Так, так, от як зараз ввірвалась музика в мій ефір в сторіс, десь приблизно те саме. Ніби народження, не ніби, а народження реально нової формули життя. І я планую, планую на цьому не зупинятись. І курс «Пара нового часу» зараз трішечки пройде таку свою дорогу адаптації до форми запаковки, щоб з'явитись на горизонті у іншої, більшої кількості людей. Але ті, з якими я його пройшла крізь життя на рівні буквально заземлення інформації, в паралелі із максимальної відвертості, рухаючись крізь всі свої події. А з нами такі були події з учасниками курсу, що просто до рівня дивовижного вау місцями і до шок-контент в тому числі. І що я можу сказати, в цьому дні ми дійсно стали на порозі абсолютного спокою. І зародження нової реальності завжди стається після того, як повністю відпущені старі паттерни. І ні в якому разі це не витіснення чогось замість чогось. Як вдих і видих. Завдяки гарній частині релізу відбувається, по суті, зародження і народження.